На кордоні України та Білорусі стався вибух. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на моніторингову групу «Білоруський гаюн», вибух стався в ніч на двадцять дев'яте серпня за вісімсот метрів від станції Славєчна. Попередньо здетонували кілька протитанкових мін. У мережі з'явилося фото, на яких видно зруйноване залізничне полотно в обидва боки. Пошкоджено також опору моста. Причиною вибуху міг стати удар блискавки. Інформації щодо постраждалих не надходило. До Білорусі прибув другий ешелон Збройних сил Росії для участі в навчаннях Організації договору про колективну безпеку. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський гаюн», також до Білорусі вже прибули військові з Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. Навчання пройде з першого по шосте вересня. В них візьмуть участь більше двох з половиною тисяч військовослужбовців. З них близько трьохсот військових будуть із Росії. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв не виключає організацію ворогом провокацій та проведення диверсій на українсько-білоруському кордоні. Та зазначає, враховуючи, що Росія так і не досягла стратегічних цілей, у подальшому не виключається пошук нових приводів відновлення активних дій з північного напрямку.